Про переваги європейської системи освіти, то я би їх означила двома поняттями: мобільності і свободи думки. Мобільність дає простір для комунікації в широкому розумінні, а свобода думки дає можливість нових міждисциплінарних досліджень і нових освітніх технологій. І це, звичайно, дає можливість для творення того креативу, якого потребує сучасне суспільство.
Студентам і викладачам вільно пересуватися в Європі, працевлаштуватися в будь-якому вищому навчальному закладі, навчатися в будь-якому вищому навчальному закладі, проводити сумісні проекти, реалізовувати ці проекти і проводити дослідження у будь-якої галузі.
Українська освіта нічим не гірша, особливо в природничих науках, особливо в математиці, нічим не гірша, аніж європейська освіта. Так, якщо ми візьмемо соціогуманітарну освіту, то дійсно європейська, яка базується на принципах liberal arts, так, там, де є порівняння, скажімо, різних позицій, різних шкіл, вона, можливо, де в чому краща. Але краще вона передусім тим, що студент Європейського університету в силу фінансового становища європейських університетів має кращий доступ до інформації. Тому я би не сказав, що європейська освіта вона гірша чи краща, вона трішки інакша. Маючи ми ті можливості технологічні, фінансові, інформаційні, які мають європейські університети, я думаю, що наші студенти мали би такий самий рівень здобутків, як і мають їхні європейські однолітки. Ось це, як на мене, найголовніше. А українська школа, природничо-наукова, математична, вона знана у всьому світі, і ми намагаємося її такою підтримувати.
Європейські студенти, навчаючись в іншому університеті, мають можливість зараховувати ці кредити в своєму рідному університеті, чого, на жаль, зараз немає в Україні ще. Досі ми перебуваємо в процесі, власне, адаптації до болонської системи.
Сама європейська традиція зі своєю ідеєю лібералізму дає можливість світоглядного росту. І, власне, цей світоглядний ріст, світоглядність як особистісна світоглядність як така, уможливлює не лише власні досягнення індивіда, що дає західний тип освіти, але й ріст самого суспільства, розвиток суспільства. Тобто людина, закінчуючи західну вищу школу, є якби елементом суспільства, центром суспільства, і вона разом з ним творить це суспільство.
До переваг я би віднесла свободу в виборі дисциплін, відповідальність за те, що ти робиш, і Інноваційність в сенсі залученості до світової наукової спільноти.
Я думаю, переваги європейської вищої освіти перш за все в тому, що студент має значно більше свободи, ніж у наших умовах. І оця можливість вибору – це найкраще, що дає та система.